Вітаю вас, друзі! Сьогодні у випуску хочу із вами поговорити про так званих хороших росіян, яких усе активніше тягнуть у наше інформаційне поле.
И пусть еще десяток ваших слушателей напишут, что на украинском вопросе кончаются любой русский либерал.
Тобто сьогодні ми із вами будемо говорити про тих, кого не існує.
Не существует нормальных русских.
Чому? Тому що хороші росіяни, як ви знаєте, бувають тільки одного типу.
Русский, хороший русский – это мертвый русский, а любой другой русский – это плохой русский.
Тільки кожен третій, хто дивиться мої відео, підписаний на мій канал. Це неправильно і це треба виправити. Тож, друзі, обов'язково просто зараз візьміть і підпишіться, а ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, щоби цей важливий контрпропагандистський контент набрав якомога більше переглядів. Почнемо спілкуватись із вами сьогодні ми із Максима Каца. Максим Кац – це росіянин, який останнім часом з'являється на українському телебаченні і намагається усіх переконати, що це тільки Путін та його команда погані.
Но хорошая новость в том, что проблема только в них.
А от російське суспільство, воно взагалі проти війни. Росіян буквально змушують війну підтримувати.
Российскому обществу войну приходится скармливать насильно.
Максим Кац настільки далекий від реалій не тільки України, а й Росії, що він, мабуть, просто не в курсі, яке насправді ставлення у росіян до війни проти України.
Да ладно, какие-то там бомбежки придумали.
Поддерживаю президента.
С Украиной давно мы должны разобраться было.
Конечно, украинцы сами виноваты, сами бардак навели.
Как президент делает, он прав.
Я полностью поддерживаю президента, считаю, что это правильно.
Вас волнует, что Россия бомбит Харьков и Киев?
Да, конечно, волнует. Они не правы, я думаю.
Ну, це, мабуть, усе неправда. Такого ж бути не може. То, мабуть, Путін одягав на себе маски з обличчями інших людей і відповідав на усі ті питання. А росіяни, вони не тільки не хочуть війни, вони ще й дуже сильно страждають. Ми маємо їм співчувати.
Им плохо. Им не так плохо, как кому-то, кто покинул Харьков или в Харькове под обстрелом, но им плохо. И это тоже надо понимать.
І взагалі не можна радіти тому, що росіянам погано внаслідок їхньої агресії проти України.
Но когда вы отвечаете россиянину, что то, что тебе плохо, это вообще ничего не стоит, потому что нам хуже, это звучит так примерно, как если украинцам сказать, что смотрите, а в Африке есть люди, которые вообще голодают, они тощие такие, что у них кости.
Оскільки Максим Кац є типовим росіянином, який намагається просувати тези про те, що росіяни ні в чому не винні, треба росіянам співчувати і взагалі українці мають спільно жити із росіянами, звісно ж, абсолютно бурхливу реакцію викликав анонс інтерв'ю Максима Каца на 24 Каналі. І у зв'язку із тим, що люди масово цьому обурювались, ефір скасували. Андрій Садовий написав, що Каца не буде. Сам Максим Кац цьому також здивувався і написав, що произошло что-то странное, случилось что-то невероятное. Та після цього, після розголосу, після обурення українців, вже телеканал ICTV вирішив пропіарити Каца та поставив на прем'єру раніше записане із ним інтерв'ю. І знову, у зв'язку із обуренням громадян України, цю прем'єру просто взяли і скасували. Каца це також дуже сильно обурило, і він навіть сказав, що Україна, вона така ж, як Росія. В Україні, бачите, дуже-дуже наступають на свободу слова.
Кошмар и ужас на Украине.
Але ні, ми в Україні за свободу слова, але проти свободи російської пропаганди. Думаю, пояснювати, чому взагалі не потрібно. Зрештою, те саме інтерв'ю із Кацом було раніше опубліковане на телеканалі Freedom. Це державний телеканал. Вони залили на YouTube це інтерв'ю, але чомусь думку українців чути про це не хочуть. І взяли та й закрили коментарі. А тим часом Кац з'являється не тільки там. Його іще показували на телеканалі Україна 24, де він також казав, що росіяни війни не хочуть.
А сейчас люди просто хотят, в России запрос есть на нормальную жизнь, просто обычную, внутри России. Никто не хочет воевать ни с кем.
До речі, ведучий, який запросив Каца, це теж доволі цікавий персонаж. Його звати Владімір Полуєв, і він проросійський пропагандист, як неочікувано. Він раніше працював на каналі Віктора Медведчука.
Зараз запрошуємо до нашої студії Віктора Медведчука.
Віктор Медведчук, раді вітати.
Вітаємо.
Добрий вечір.
Ну а взагалі досить непоганий великий розбір питання, хто такий Кац і чому він нам не потрібен, зробив на своєму каналі Загін кіноманів Віталій Гордієнко. Обов'язково його подивіться. Посилання я залишаю в описі до цього випуску.
Украина сможет, если захочет, стать центром настоящего русского мира. Что такое русский мир в его истинном, а не кровавом, рожденном кремлевскими политтехнологами значении? Это мир, в котором родился, например, Яндекс, единственный на планете конкурент Гуглу на открытом рынке. Родился ВКонтакте, единственный конкурент Фейсбука.
І це той самий Яндекс, який ховає в пошуку фото з Бучі. Той самий ВКонтакті, який контролюється ФСБ і за репост якому можна отримати 15 років тюрми.
Максим Кац доволі непогано пригорів від того огляду, і деяка частина користувачів стала відписуватись від його ютуб каналу. А сам він продовжив нести дичину, продовжив розповідати про те, що росіяни не хочуть війни, ну ви ж пам'ятаєте, і звинувачував українських солдатів у скоєнні воєнних злочинів.
Мы читаем и видим множество свидетельств военных преступлений российской армии. В последние дни мы увидели, как это все Работает на практике и с другой стороны. Как уже с украинской стороны совершаются военные преступления.
Бачите, це дуже важливий експерт для українського телебачення. Без його думки просто от не можна обійтися, особливо якщо пригадати, як ставиться Максим Кац до окупації Криму. Красномовною є обкладинка одного із його відео. Правда, потім, коли люди йому почали на це вказувати, він її змінив без жодних пояснень, та і пояснення тут ніякі не потрібні, тому що раніше Кац казав, писав точніше у себе у Твіттері, що Крим точно не український. Він взагалі не зрозуміло який.
Так що, чий Крим? Господи, що з тобою?
Мы географию не учили.
Географію
Не знаем.
Не существует нормальных русских. Потому что если Овсянникова там выходит, значит, это неверная картина мира, значит, есть нормальные русские.
Так, і я вам нагадаю, що в Києві днями мала виступати іще Маріна Овсяннікова, російська пропагандистка, яка роками працювала проти України, один раз дістала плакатик «Нет войне», і все вона начебто перетворилась на хорошу росіянку, яка усе одно далі несе дичину.
Ой, мы сейчас находимся, конечно, в условиях сильнейшей информационной войны. Различные информационные вбросы идут с обеих сторон. Большинство людей, европейцев, думающие и понимающие люди, они четко дистанцируют русский народ и наше правительство, которое захватило сейчас эту власть.
На жаль, на Кацові і на Овсянніковій не закінчуються спроби працівників української медіаспільноти тягти в Україну знову ж таки тих самих так званих хороших росіян. Є ось, наприклад, іще такий персонаж, як Дмитрій Биков, який вважає, що Одеса має існувати тільки у російському контексті.
Одесса и есть тот замок, в который мы сведены, потому что представить русскую культуру без Одессы немыслимо. Если Одесса оторвется от своей роли в русском контексте, то роль ее будет жалко.
Його також дуже обурює, що в Україні не можна вчитись на русском языке.
Ну вот то, что русскую школу нельзя открыть, это хорошо?
І ось попри це, усе одно його тягнуть в наш інформаційний простір навіть зараз. І ще й не аби хто, а сам Арестович, який є наближеним сьогодні до президента України.
Ну что, доброе утро. Христос воскрес, по крайней мере, для католиков, и это уже отмечено ракетным обстрелом Львова в пасхальную ночь.
Усі ці так звані хороші росіяни не несуть жодної користі для України. Вони не спонсорують українську армію, нічого не купують для Збройних сил України, вони не ліквідували жодного російського загарбника і вони не здатні організувати протести на Росії.
Тому що вони нікчеми, тому що вони на Росії ні на що не впливають, але хочуть впливати тут, в Україні. У мене питання до наших журналістів та не тільки: нахіба ви тягнете оцих нікчем в наш український інформаційний простір? Невже українці не можуть жити без думки Каца або Бикова про те, що нам тут варто, а що не варто робити? Україні не потрібні ніякі так звані хороші росіяни. Україні для перемоги потрібні тільки ті росіяни, яких не видно у тепловізор.